шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року президент України Володимир Зеленський підписав указ номер сто сорок три дві тисячі двадцять два про загальнонаціональну хвилину мовчання за загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Згідно цього указу, в країні кожного дня проводиться загальнонаціональна хвилина пам'яті о дев'ятій годині ранку. Хвилина мовчання – це один зі способів виказати шану загиблим і вдячність чинним військовослужбовцям, а також підтримку родинам, які втратили близьких через війну, сім'ям безвісті зниклих і полонених. У Визирській С Т Г до щоденної хвилини мовчання відносяться дуже поважно. У кожному закладі, починаючи з сільради, закінчуючи дитячим садочком, кожного ранку о дев'ятій годині вшановують пам'ять загиблих героїв.
Ми хочемо, щоб хвилина мовчання стала знаком не тільки так, тому що потрібно. Кожна людина повинна сама відчути, що це важливо для неї, для громади, так, для України в цілому. Тому що якщо зупиниться один, це нічого, але зупиниться вся країна, це буде знак для більшого, що в нас в кожного болить, так, що в кожен щось втратив. Ми кожного дня в громаді так вшановуємо пам'ять героїв, які загинули в нашій громаді, хлопців, так, згадуємо всіх, хто в Україні полег. Для нас це дуже важливо. Кожне свято в закладах культури починається з хвилини мовчання, кожен захід сесії, виконкому, так, починається завжди теж з хвилини мовчання та державного гімну. Це дуже важливо для нашої держави.
Проте вшанування пам'яті загиблих героїв кожного дня о дев'ятій годині ранку – це не тільки про посадовців та робітників різних закладів та підприємців. Кожен житель країни, де б він не знаходився, має в цю годину зупинитися та віддати шану тим, хто ціною свого життя виборював свободу для України. На жаль, за час повномасштабної війни цей ритуал для декого став дещо формальним. Тому, щоб долучити та привернути увагу до хвилини мовчання якомога більше жителів громади, відділ культури, туризму та культурної спадщини Визирської сільської ради прийняв рішення проводити певні заходи щодня.
Визирський будинок культури кожного ранку о дев'ятій годині буде включати хвилину мовчання і гімн України. Що ми побачили з першого дня, коли включили, да, вийшли, зупиняються машини, зупиняються люди, і навіть ви зараз побачили. Це дуже приємно, коли люди розуміють, що це за хвилина мовчання і які зараз і тоді були часи. Я сподіваюся на те, що ми покажемо і донесемо до кожної людини, що хвилина мовчання треба зупинитися. Дуже важливо, щоб всі зупинялися, пам'ятали цінність, свободу і пам'ять тих солдатів, які поклали своє життя І віддають. І ті, хто зараз боронить нашу землю.
Хвилина мовчання є важливим ритуалом вшанування пам'яті загиблих, вираження скорботи та єднання. Вона нагадує про ціну, яку платить суспільство за свободу та мир, про важливість пам'ятати тих, хто віддав своє життя. У контексті війни в Україні хвилина мовчання є щоденним нагадуванням про жертви та героїзм. Вона також сприяє згуртуванню суспільства у скорботі та взаємопідтримці.